Це нарешті сталося. Після тотальної домінації Макс Ферстаппен залишився поза подіумом. Неймовірно радий цій події. Неймовірно радий тому, як пройшло гран-прі Сингапуру. І знаєте, не те, щоб я радий, що виграла Феррарі, бо радіти за Феррарі – це моветон, але я радий, що програв Red Bull. Став вподобайку, підписуйся на канал, пиши коментарі, став дзвіночок, давай, просувай український контент. Ще в кваліфікації Стролл дуже смачно розбив свій болід. Багато жартували, що його перший тенісний турнір вже зовсім скоро. Проте, як би там не було, Ленс не зміг взяти участь в гонці через наслідки аварії. У нього не було фізичних пошкоджень, але ментально, як каже сама команда, йому було погано і йому треба було відновитися. Та й якось не віриться, що вони б змогли відновити болід, навіть якщо б зібрали повністю третій болід, який вони завжди возять розобраним, як всі команди. Проте, Ленс не взяв участі у цьому гран-прі. А щодо інших, Альфа Таурі. Бідний Цунода. І в кваліфікації, і в гонці він став жертвою болідів Red Bull. Схід на першому колі, бо Перес розтрачив йому півболіда і залишився Перес без штрафу. Дуже образливо за японця. Ліам Лоусон в своїй третій гонці в гонці в Сингапурі на городській трасі бере свої перші очки. Та й давайте відверто, Ліам в цьому сезоні дуже вдало замінив Дена, і він став першим пілотом, хто випередив Макса на трасі, вибив Макса із третього сегмента кваліфікації, пройшов далі у третій сегмент кваліфікації і заробив свої перші очки в цьому сезоні. 2 очки. Це більше, ніж коли-небудь в цьому сезоні заробляв Цунода. Хоча в Цунода їх зараз 3, бо він 3 рази приїжджав десятим. Тобто всього 3 гран-прі знадобились Ліаму, щоб показати все, що він може і не може на такому поганому боліді в цьому сезоні, як у Альфа Таурі. Думаю, що якби він був в Редбулі, він би й гонку виграв. Причому гонку проти Макса Ферстаппена. Альпін. Альпін непоганий темп мали на цьому етапі. Можливо, могли б привести подвійні очки. Але болід Окона не витримав жари Сингапуру і зламався. Як і минулого року. Нічого нового. Образливо за Естебана в його день народження не потрапити в очки, на які він заслуговував. Але це вдалося Гаслі. Він зміг спокійно доїхати до кінця, можливо, трохи зменшуючи свій темп, але все ж таки він зміг. Нормальний темп для команди. Могло б бути краще. Альфа Ромео. Ну що, скільки з вас помітило під час гонки, що Вальтері Боттас зійшов? А? Хто-небудь? Пишіть в коментарях. Я помітив. Довелося помітити, бо треба якось слідкувати за Альфа Ромео, щоб не пропустити, що вони взагалі існують. Ну, моя проблема так. Все, що було у Альфа Ромео, це схід Боттаса і посередня гонка для Джоу.
Джо підписав новий контракт з Альфа-Ромео і в цій гонці чудово показав, що він, доволі непоганий пілот для цієї команди. Особливо в часи, коли треба перебудовуватись від Альфа-Ромео до Заубера і до Ауді. Мерседес. Неймовірний ризик команди майже дав свої плоди. Все ж один болід доїхав до подіуму, але це був не лідер цього заїзду. Мова йде про Джорджа Рассела як лідера цього заїзду в Мерседес. Джордж добре їхав усю гонку, але на фінальному відрізку допустив дуже дурнувату помилку. І як він виразився сам, ну я ж не новачок якийсь. Ну так, він не новачок, але допустив дуже дурнувату помилку. Але йому має бути не так образливо, бо таку ж саму помилку на тому ж самому місці, на тому ж самому колі допустив Норріс. Просто Норрісу пощастило чуть більше, і він не вилетів. В той же самий час Льюіс більшу частину гонки пас задніх і їхав позаду Джорджа, напевно виконуючи командні прикази і не атакуючи Джорджа. Але саме Льюіс, завдяки подарунку від Рассела, зміг приїхати на подіум. І як на мене, саме завдяки Мерседес ми мали такий неперевершений фінал і таку боротьбу чотирьох болідів за подіум. Неймовірно. Навіть не так, чотирьох болідів за перше місце. Неперевершена боротьба Мерседес, неперевершена стратегія Мерседес. Вони зробили все дуже-дуже правильно. Обожнюю їх. Вони заслуговували не більше, ніж третє місце Гамільтона. Неймовірна команда. Астон Мартін. В Астон Мартін на цих вихідних був тільки Алонсо, і той провалився. Трошки непонятна мені його стратегія, незрозумілий розворот, скарги на поганий болід і штраф. Дуже-дуже погана гонка. Поговорюють, що це все сингапурська карма за те, що у практиці Lando збив варана. В будь-якому разі це найжахливіший етап для команди Астон Мартін в цьому сезоні. І втрата третього місця в Кубці конструкторів. Вільямс. Хто знов наніс пошкодження на свій болід? Правильно, Логан Сарджент. Буде великим для мене здивуванням, якщо він залишиться в команді. Неможливо погано він їде гонку за гонкою. Ще й дуже сильно відстає від напарника, бо Албон був у очках. Ну, тільки Перес його вибив, і через це він не доїхав в очках. А так у Алекса були всі шанси приїхати в очках на боліді, який не мав взагалі приїжджати в очки на цьому етапі. Неймовірний пілот цей ваш Албон. Ну або настільки поганий пілот цей ваш Логан Сарджент. Хаас. Гарна кваліфікація, погана гонка. Все як завжди. Боліди не витримують темпу і можливості, які від нього потребуються в гонці. Проте Магнуссен таки зміг привести одне очко для команди. І хоча я вважаю, що вони вже нічого не зроблять в цьому сезоні, але вони продовжують боротися і обіцяють на Остін привести другу версію боліду, яка більше буде схожа на Red Bull. Red Bull, мудак гонки Чеко Перес. Вибив Цуноду з гонки, розбивши йому болід на першому колі, вибив Алекса Албона з очок і не отримав штрафу за Цуноду, і отримав всього 5 секунд за Алекса. Ну де таке бачено? Ну добре. Ну. Він поступав дуже егоїстично. Хтось скаже, що саме егоїстично і має поступати пілот.
Але, блін, тоді питання до стюардів. Чому вони не виписують штрафи? Чому вони дають такі поблажки для команди Red Bull? Чи це не тільки для команди Red Bull? Чому це так працює? Чому це так мене розчаровує? Мені не подобається таке суддівство від стюардів і від ФІА. Я дуже розчарований. І так, нехай Red Bull весь цей етап страждала, взагалі вони чемпіони і їх не судять, пу-пу-пу-пу-пу-пу. Але, ну, це не діло. Макс, хоч і страждав також весь етап, але вижав максимум із боліду і переїхав п'ятим. Це був поганий вікенд для Red Bull з точки зору роботи боліду. Макларен. Коли я кажу Піастрі неймовірний новачок цього сезону, то я говорю це дуже серйозно. Через аварію Стролла йому довелось закінчити кваліфікацію тільки 17-м, але це не завадило йому в гонці в Сингапурі, де хтось каже, що неможливо тут обганяти і опереджати інші боліди, він зміг обігнати і випередити 10 болідів і приїхати сьомим на боліді, який був без найкращих модифікацій, які стояли в цей момент на боліді Норріса. Щодо Норріса, то він теж робив все правильно, слухав команду та не допускав критичних помилок і приїхав другим. Молодець, молодець, просто Golden Boy Зака Брауна. Феррарі. Команда розділилась на два табори – Сайнс і все інше циркове Маранелло. Сайнс таке відчуття сам розробляє собі стратегії на гонки і їде за цими стратегіями і знає, як йому краще їхати ці гонки, в той час як інша частина команди, та що цирк із Маранелло, робить якусь фігню, через що запорюється гонка Леклеру. Ну, тобто він стартував третім, початок їхав другим, а закінчив четвертим. Ну, так, небагато, він програв, але він програв, він міг бути другим, він міг бути першим, але стратегії Феррарі все порішали на 3 плюс секунди, плюс плюс 5 секунд. Ні, не штрафи, це відстані, на яку він мав триматися від Сайнса, щоб краще їхати, але, ну, не виходило. Не знаю, про що вони там взагалі думали, як його запускали на піти під час віртуального сейфтікару. Я, як ООН, дуже стурбований цією ситуацією. Я, звичайно, вітаю Сайнса з перемогою, але не від всього серця. Таким був гран-прі Сингапуру, точніше мої думки про гран-прі Сингапуру. Далі на нас чекає ранковий гран-прі Японії, сподіваюсь, цього разу без дощу і без червоних прапорів, і без чемпіонства Макса Ферстаппена. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, пишіть, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, підписуйтесь на канал, розповідайте про цей канал друзям. Побачимось у наступному відео.